Пане Валентине, на сьогоднішню, ну на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, після рішення вашого комітету профільного, у вас є, от особисто у вас відчуття того, що ратифікація буде успішною, чи вона під загрозою?
Давайте я скажу найбільш серйозну річ. Сполучені Штати Америки є нашим стратегічним партнером. Раз. Сполучені Штати Америки організували, допомогли, забезпечували і продовжують Збройні Сили України. Це серйозні речі. І не тільки в нас чомусь в інформаційному просторі обмежуються тільки 62 мільярдами доларів.
Так?
Це не тільки долари і не стільки долари, а доставити цю зброю, коли вона була потрібна і зараз потрібна, а застосувати її, а навчити, а налаштувати і так далі, і так далі. Тобто Сполучені Штати Америки для нас були, є, а головне, щоб далі залишилися стратегічними партнерами. Тому і можна, і треба далі йти з ними і в оборонному співробітництві, і в інвестиційному, але з чим я згоден, так на гідних умовах, але без секретності і без зради.
Угу.
Далі, пане Валерію, ви, я знаю, дуже фаховий економіст, тому дозвольте з вами поділитися економічними речами. Ну, залучення американських інвестицій на розробку, пошук та видобуток українських копалин. Кому вигідно? Так, це вигідно нам.
Ну, нам, звичайно.
Так, це вигідно нам, але потрібен уряд в Україні, який, залучаючи такі інвестиції, а головне такі ноу-хау, тобто технології, дбатиме, що прибуток української сторони має надходити громадянам України. Ось тоді не буде жодних зрад. Якщо громадяни України знають, що стільки-то газу або нафти видобуто в цьому місяці, з них, з цієї частини, український прибуток будь-якого державного або недержавного підприємства склав стільки-то мільйонів або мільярдів гривень.
Угу. Угу.
Кому він має розподілятися? На моє переконання, прозора має бути строка, яка видима всім громадянам України, що ці гроші пішли в бюджет. Ці гроші пішли на виплати конкретно або ветеранам, або пораненим, причому аж до гривні, я би зазначав. За сучасних цифрових технологій жодних проблем з точки зору технічних немає. Має бути розуміння в уряді, що саме так треба господарювати з надрами, які належать Україні.
Дуже слушна ініціатива, я вам відверто скажу, ідея, але я так розумію, поки що інтрига щодо кількості голосів залишається, тому що, ну, вчора я там читав, була нарада проведена Міністерством економіки разом із депутатами, можливо, «Слуг народу», ледь чи не всі заступники виступали по Зуму, чи вона була, чи ні, але я так розумію, трішки проблема є з голосами.
Знову, навіщо ця секретність? Так, уряд, урядова команда оцих людей, які їздили в Вашингтон і готували, і підписали все, зараз з цими днями, сьогодні, завтра і так далі, включається і зустрічається по Zoom, це правда, з представниками фракцій, груп і так далі, і так далі. І відповідають нам безліч питань, частину з яких ми з вами зараз у вашому ефірі обговорюємо.
Угу. Я розумію, що не все можна сказати в ефірі, але я дуже сподіваюся, що все ж таки народні депутати будуть свідомі того, щоб ця моя позиція була проголосована, бо я тут підтримую вашу ініціативу. У нас немає іншого партнера, окрім США, найбільш надійнішого. Немає, просто за визначенням. Навіть Європа не спроможна буде нам це робити. Тому, звісно, хотілося б, щоб ця угода була ратифікована.
Так.
Запитань багато, погоджуюся, абсолютно. Перепрошую.
Так, згоден. І не тільки ратифікована, а щоб ми пішли далі. Щоб люди, українці, громадяни України побачили, що нарешті прибуток від ГЗК будь-якого не кудись в Росію, або в кишеню, або в офшори черговому якомусь младу олігарху пішов, а в бюджет України, тобто безпосередньо українським дітям і так далі, і так далі, пенсіонерам.
Угу. Так.
Це ключове питання, тому що навіть найкраща угода, найкращий інвестиційний фонд, якщо знову підходи такі, знаєте, напівсовкові, тут ми засекретили, тут затаємничили, а потім показали, що всі в збитках. Хто в це повірить? Ну, ні ви, ні я, ні жоден громадянин України не вірить, що українські копалини є збитковими, тому що це не так. Але прибуток діліться з людьми, зараховуйте в бюджет і показуйте, щомісячно звітуйте, скільки конкретна державна корпорація, компанія заробила. Коли ми останній раз з вами бачили аудит, звіт будь-якої державної корпорації, які сидять на українських надрах, сидять в прямому переносному сенсі цього слова. Коли? Я давно вже не бачив. Аудит вони взагалі не показують, тому що за такий аудит треба не просто з посад виганяти, а ще й притягати до кримінальної відповідальності за розбазарювання ресурсів. Ще це, до речі, ще один плюс в бік того, щоб співробітничати із американськими, з європейськими серйозними компаніями, бо там вони приходять без корупції, і у них корупції немає, і у них звітність є, і вони платять податки і дуже жорстко слідкують за фінансовою звітністю. Можливо, такі стандарти нам потрібні в Україні і для наших компаній? На моє переконання, потрібні.
Абсолютно так. Єдине, що, звісно, хотілося б знати деталі, там більше, наприклад, чи ці гроші будуть інвестуватися в проекти впродовж 10 років, чи вони будуть сплачуватися в бюджет, бо я погоджуюсь, рамкова угода визначає принципи, але оці деталі справді дуже важливі.
Так.
Сподіваюся, що там так... Прошу.
Ми будемо з вами мати відповіді від влади, від уряду, тому що вони будуть вносити монобільшість, і уряд монобільшості будуть вносити проекти законів про зміни до бюджетного кодексу.
Ага. Ага.
І я прогнозую, що і в закони інші, які стосуються надр і господарювання, і так далі, і так далі. І з цих проєктів законів буде більш зрозуміло, що насправді є в другій, в третій угоді, про які поки що уряд уникає відповідей.
Шкода, тому що багато домислів і спекуляцій тоді в ЗМІ, і фактично українці, вибачте, собачаться один з одним, воно так нам точно це не потрібно.
Я погоджусь.